Генеральний штаб ЗСУ інформує, на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах населених пунктів Синьківка, Іванівка Харківської області та Стельмахівка Луганської області, де наші захисники відбили близько 20 атак противника. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 5 атак противника біля Богданівки та Хромового Донецької області. Ворогу не вдалося відновити втрачене положення в районі Андріївки. В свою чергу Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. На Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону та завдають ворогу значних втрат. Відбили понад 20 атак противника в районах населених пунктів Степове, Авдіївка, Тоненьке Донецької області. Мар'їнський напрямок. Тут ворог здійснив понад 25 невдалих атак в районах Красногорівки та Мар'їнки Донецької області. На Шахтарському та Запорізькому напрямках противник вів безуспішні штурмові дії поблизу Старомайорського Донецької області, Червоного, Роботиного та північно-західніше Вербового Запорізької області. Тут наші захисники відбили понад 10 атак. Сили оборони України наступають на Мелітопольському напрямку. На Херсонському українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника, зазначає Генштаб ЗСУ.